Вітаємо на каналі BWGrill. В сонячні дні так хочеться зібрати близьких і поїхати на природу. Тож ми підготували для вас новий швидкий рецепт. Приготуємо каннеллоні на портативному керамічному грилі Kamado Bono Minimo. Ставте лайк і починаємо! Спершу підготуємо фарш. В нашому випадку дістаємо фарш зі свинячої ковбаси. Ось так. Натираємо моцарелу, також сир гауду. Додаємо невелику кількість води та ретельно перемішуємо. Далі фаршируємо каннеллоні м'ясною начинкою та обмотуємо беконом. Кладемо трубочки смажитись на непрямому жарі. Для цього використаємо відсікач жару. Не забуваємо перегортати. Смажимо тридцять-тридцять п'ять хвилин, доки тісто не стане м'яким. Коли тісто приготувалось, щедро змащуємо каннеллоні соусом барбекю. З усіх сторін. Ось так. Кладемо на гриль помідори і перчик. Через три-п'ять хвилин забираємо нашу страву. І це усе. Смачні та ситні каннеллоні гриль готові. Щоб повторити такий результат, тримайте наш рецепт. Пишіть в коментарях, чи готували ви каннеллоні на грилі раніше. Діліться відео з друзями, підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі нових рецептів. До зустрічі!